Я більше не хочу свого партнера, але я боюся за наші стосунки, я не хочу його втрачати. Що ж мені робити? Це доволі частий запит від жінок. Перш ніж панікувати, спробуйте розібратися в причинах. Можливо, це у стосунках щось пішло не так, і через це вам не хочеться йому відкриватися та довіряти. Можливо, це наслідок перевтоми, великої кількості стресу або проблем з вашим здоров'ям. Якщо вам самостійно вдалося з'ясувати причину, то підходьте до цього, до вирішення, не як до проблеми, а як до задачі. І все у вас вийде. Успіху вам!